Всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанії. З вами Кітович Олексій. Я знаходжуся і проживаю в місті Валенсія, займаюся тут нерухомістю, а також веду блог про переїзд в Іспанію. Якщо ви хочете приїхати в Іспанію і хочете дізнатися, які потрібні документи, скільки що коштує, підписуйтесь на мій інстаграм. Я в описі додам свій інстаграм, а також прикріплю його в коментарях. Ну а також не забувайте підтримувати канал вашими лайками, вашими коментарями, для того, щоб я розумів, що дійсно той контент, який я записую, він є корисним. Ну і підписка – це пряме розуміння про те, що ми рухаємось в тому напрямку. Тому сподіваюся, що дане відео також вам буде корисним, бо буду розказувати вам багато моментів про ось цю пластикову карточку TIE, навіщо вона потрібна, як її отримати, які там є нюанси. Тому слухайте до кінця, бо будете знати багато цінної інформації, саме цікаво, що безкоштовно. Окей, поїхали. Пластикова карточка TIE, вона видається всім українцям без проблем. Після того, як ви отримали тимчасовий захист, ще ви називаєте цей білий папірець розміру А4 НІЄ, хоча це не НІЄ, це тимчасовий захист, і більшість українців саме йде по цій програмі. І ось ця пластикова карточка, вона абсолютно нічого українцю додаткового не дає, окрім як от деякі опції, про які я зараз розкажу. Ну, по-перше, з цією карточкою ви можете повертатись в Іспанію без якихось перешкод. Тобто не просто виїхати, бо виїхати ви можете з країни без проблем. А проблеми будуть у вас, коли ви будете повертатись. Якщо ви виїхали, наприклад, за межі Європи, да, от Шенгену, за межі Шенгену, то у вас потім повернутись будуть питання. А чому? Наприклад, поїхали ви в Єгипет відпочити, а потім, коли ви сідаєте на літак, а вони кажуть, покажіть мені, який документ дозволяє вам повернутись в Європу, бо Шенген ви пересиділи, тобто він у вас вже прострочений, по Шенгену у вас є 90 днів, а пластику ви не маєте. Прихисток не дає права вам подорожувати. Якщо ви візьмете оцей листочок А4, перевернете його з зворотньої сторони, ви там прочитаєте, що не дає права на подорожі. І там написано це і на іспанській, і на англійській, і на українській, здається, трьома мовами. Тому пластикова карточка вам в першу чергу потрібна для повернення із-за кордону. Далі, якщо ви хочете розмитнити авто в Іспанії, а українцям зараз можна розмитнити авто з нульовим податком, тому ви можете без проблем це зробити. Єдине, що вам потрібно, це мати таку пластикову карточку, ну, якби показати вашу фактичну резиденцію, да, в Іспанії. Далі ви можете також по пластиковій карточці цій TIE замінити ваші українські права на іспанські, що є теж корисним, бо Виходячи з того, що в Україні правила змінюються постійно, я вже чув якийсь там новий закон, який планують прийняти, що всі українці мають здати на нові права там, чи поміняти старі. Враховуючи ці моменти, я би радив вам поквапитись і змінити права також на іспанські, щоб ви потім просто не мали проблем і не вчили мову, не здавали тут, бо це буде коштувати ще дорожче. Тобто наразі це робиться без проблем. Якщо ваші права світяться в базі, да, якщо Україна показує їх як дійсні, то в Іспанії без проблем вам їх замінять. Ви можете почути купу думок по типу, там є якісь директиви, що там можна не робити цього. А коли ти живеш в Іспанії, тебе зупиняє поліцейський, і у нього свої права, у нього свої закони. Він не буде нічого вивчати, він просто в тебе забере, випише тобі штраф, конфіскує, а потім ти будеш ходити по судам і щось доказувати. Тому якщо ви не з тих людей, хто має час і бажання тим всім займатися, то краще зробити, аніж ходити і комусь там якимись папірцями тикати. Отже, оці основні моменти, які вам треба знати для того, щоб в принципі робити цей пластик. Якщо вам це все не потрібно, то ви можете його не робити і взагалі не дивитися це відео далі. А якщо потрібно, то слухаємо далі. Є невеличке застереження. Коли ви робите таку пластикову карточку TIE, то у вас одразу фіксується ваша податкова адреса, да, і ви фактично набуваєте вашої податкової резиденції в Іспанії. Це зобов'язує вас подавати декларації як податкового резидента, це зобов'язує вас від всіх зароблених коштів по всьому світу подавати також не тільки декларацію, а платити податки. Тому якщо ви працюєте як ФОП в Україні, наприклад, то я би радив вам перед тим, як робити цю карту, знятись з податкової резиденції. У нас, до речі, записані всі ці відео і по розмитненню, і по тому, як з податкової резиденції там знімати, що це дає. У мене на каналі все це є, просто заходьте, дивіться, якщо це перше відео, яке ви подивились моє, то вся ця інформація вже зібрана, бо я не буду зараз на цьому акцентувати увагу. Але якщо ви хочете зняти з податкової резиденції, я би радив вам робити це одразу після того, як ви отримали тимчасовий захист. Далі, перед тим, як ви подаєтесь на пластикову карточку TIE, ви знімаєтесь з податкової резиденції і далі спокійно йдете собі вже подаєтесь, щоб не зіпсувати собі все це по часу, бо якщо ви зробите це пізніше, після того, як подались, вам вже зафіксують вашу податкову адресу в Іспанії. Поліцейський це робить автоматично, коли вносить ваші дані в систему. І потім, щоб зняти з податкової резиденції, вам доведеться подавати більше документів, це буде дорожче коштувати і займе довше по часу. Тому врахуйте ці моменти і робіть все правильно і поетапно. Якщо ви не хочете в тому самостійно розбиратись, звертайтесь до таких компаній, як у нас, ми все це допомагаємо, підказуємо, робимо, проводимо консультації, на яких отак по поличкам розкладаємо все, що конкретно вам треба зробити під ваш кейс, бо кожна ситуація, вона окрема і потребує розуміння в загальному, да? Бо хтось приїхав пересидіти, хтось приїхав на Вдовгу, да, тут вже бути, тому у кожного свій шлях, і от враховуйте ті моменти, що ви дивитесь загальні відео, а можливо все те, що я розповідаю, воно вам взагалі не потрібно, бо вам треба зробити, наприклад, Digital Nomad візу і йти, наприклад, по шляху, там, де ця карточка, ну, обов'язково видається, і без неї ви, в принципі, тут знаходитись не зможете. Тобто у вас не буде прихистку, у вас буде інша програма. Тому ви просто можете цього не розуміти і дивитись відео, які вам, в принципі, не потрібні. Отже, як отримати цю пластикову карточку? Ну, по-перше, спершу треба записатись у відділок поліції. Записатись в нього можна так само на сайті в поліції, і треба ловити сіту. Сіта – це запис на прийом, тут називається, да, сіта на іспанській, і вам треба мати ту сіту. Після того, як ви її спіймали, до речі, як її спіймати, у мене також є записане відео, зараз я не буду про це говорити, щоб не витрачати час. Подивіться в переліку відео, там є як зробити ні, TIE робиться так само. Але що важливо знати, що в деяких відділках поліції запис іде, по-перше, на місяць вперед, тобто, щоб от сьогодні ви ловите, а сіта буде аж на місяць вперед. В деяких відділках поліції, коли ви приходите, вони вам кажуть, що забрати потім пластик ви можете через місяць, а в деяких вам кажуть, ви забрати його можете через 2 місяці. Тобто з моменту, як ви все це почнете робити, може пройти аж 2-3 місяці. А ще більш того скажу, як тільки ви отримали тимчасовий захист, ви можете спіймати сіту, наприклад, на завтра, ви прийдете в поліцію, а вам кажуть, вибачте, але має пройти хоча б 2 тижні з моменту, як ви отримали тимчасовий захист, до моменту, як ви прийдете подаватись на TIE, на пластикову карточку. І що саме цікаве, що не всі це розуміють, не всі це знають і потім попадають на гроші, бо, типу, я прилетів там з Польщі, зараз зроблю собі тимчасовий захист, потім на наступний день зроблю собі карточку TIE. А ні, так не вийшло, бо ви це не знали, ви це не спланували. От, тому дійсно дуже важко це все грамотно, да, спланувати. Чому? Бо це, по-перше, відбувається в різних відділках поліції по-різному, немає фіксованих правил, це не Німеччина, да, в якій отак от все прям чітко і у всіх буде однаково. Іспанія – це дуже дивна країна в тому плані, і ви просто, ну, можете не підгадати. Це єдине, що можна робити на досвіді. Тобто, коли ти зробив багато таких кейсів, ти можеш розуміти, ага, отам такий відділок, ага, отам такий відділок. Тому, ну, слава Богу, вже трошки в тому розібрались і можемо допомагати. Отже, коли ви спіймали сіту і врахували те все, що я вам сказав до того, вам треба підготувати ще додатково документи, це зробити фотографію, вам треба сплатити мито 16 євро, приблизно 16-17 за виготовлення пластику, і також вам треба заповнити бланк, там спеціальну модель, 720, здається. І ви маєте потім піти в банк і сплатити оцю сіту, цей тацу, да? І щоб сплатити в банку, вам знадобиться або картка, да, банківська, бо вони обслуговують тільки клієнтів банку, або через банкомат ви це зможете зробити, там є спеціальні банкомати, по QR-коду ви сплачуєте. Тобто вам на це може знадобитися 1-2 дні. Також врахуйте це, бо багато людей йде, так, зараз піду швиденько в банк, сплачу і поїду на подачу. Ні, так може не вийти, тому хоча б 2 дні запасу у вас має бути. І врахуйте, що банки в Іспанії працюють з 9 до 2, тобто ну, дуже мало часу у вас на те, щоб все це зробити. Далі, після того, як ви все це зробили, я, до речі, в описі залишу, от, що потрібно зробити, як інструкції, щоб ви теж могли самостійно, да, тим питанням зайнятися, якщо захочете. А якщо не захочете, то вже є рішення, да, вже готові, да, у нас. І далі ви можете їхати вже на подачу. Подаючись, це буквально там 30 хвилин це займе. Далі, після чого ви знову в деяких відділках ви можете ловити сіту на те, щоб забрати ваш документ. Тобто, вам треба врахувати, що в деяких відділках, коли ви подаєтесь, у вас не просто типу приїжджаєте через місяць і забираєте свій документ, а ловіть знову сіту. А більшість українців має документи до 4.03.25, як у нас. І нам в березні вже треба буде перероблювати цей пластик. Сотні тисяч українців будуть перероблювати цей пластик з березня місяця. Спіймати сіту буде майже неможливо 2 місяці, бо їх беруть ботами, і це дуже швидко все розбирається. Тому готуйтесь, якщо ви плануєте переїзд саме десь в тому проміжку, будуть проблеми з сітами саме на пластик TIE. Тому краще робити в тих відділках, де йде подача, і, наприклад, в Валенсії вони кажуть, через місяць слідкуйте за чергою, є там певна черга по номеркам, коли буде ваш номер, приходите і забираєте, просто приходите в плані живої черги. Деякі відділки кажуть, берете сіту і по цій сіті потім знову приходите і забираєте, що теж не дуже зручно. Отже, врахувавши всі ці речі, здається складно, насправді дуже просто все. Єдине, що інколи, можливо, вам доведеться там 2-3 рази зганяти, поки ви зробите все правильно. Коли ви вже заберете свій пластик, він у вас буде дійсний на рік, можливо, це буде трошки менше, бо зараз прихисток дійсний до березня 26-го року, тому пластик видають також до березня 26-го року, але якщо його потім пролонгують, то, можливо, і у вас вже буде там трошки більше по терміну. Також на пластику тут написано, от, ну, це дитина моя, да, тому тут написано, що не можна працювати, але у мене написано, що я можу працювати, вони прям тут і пишуть. Тут є ваш номер НІЄ, що важливо. Ну, якщо вас зупиняє поліція десь за кордоном, десь ви будете, то ви показуєте цей пластик і все супер, воно все прокатує. Ну, тут також є ваша адреса, і воно все б'ється, отак сканується, і тут є відбитки пальців ваші.
По терміну це рік мінімум, да, зараз для українців буде. Продовжувати, до речі, цей пластик ви не маєте зобов'язання. Тобто от цей пластик, він теоретично дійсний. На сайті поліції написано, що українці на тимчасовому захисті можуть не продовжувати цей пластик, він автоматично пролонгується. Але важливий момент, коли вас зупиняє поліція, наприклад, у мене був знайомий, якого так зупинили, і в нього просрочений пластик. Поліцейський каже, що він просрочений. А ти йому маєш пояснити, що десь хтось випустив якийсь там, скажімо, додаток, да, до закону, чи просто якийсь нормативний акт, в якому написано, що термін автоматично пролонгується. Поліцейський, звісно, про це не знає, і поки він не показав йому на сайті поліції, що це дійсно є, той прям, ну, вже хотів його вести в відділок як людину, яка тут знаходиться нелегалом, да? Тобто, ну, така собі історія. Тому я би радив ці документи змінювати. Ну, по-перше, ви не знаєте, можливо, вам завтра доведеться виїхати кудись терміново за межі Іспанії, а у вас такої змоги просто не буде. Тобто, в цілому, картку можна не робити, якщо вам не потрібно те все, що я говорив. Але я, суто моя порада, я би радив її робити і також оновлювати, якщо вона у вас протермінована. Отже, я, здається, проговорив всі основні моменти, да, які треба врахувати, але навіть якщо я щось забув проговорити, я буду перший час в коментарях відповідати активніше, далі вже відповідати не буду, бо немає стільки часу. Тому пишіть ваші коментарі, побажання і питання. Якщо встигну, відповім, якщо це буде написано пізніше, то, можливо, я просто запишу нове свіже відео, в якому додам ту інформацію важливу, про яку забув. Ну, а також ще раз нагадаю, що розумінням того, що є сенс продовжувати записувати дані ролики, що вони комусь в принципі потрібні, це є ваші лайки, коментарі, ну і основне це підписка. Це найкращий аргумент того, що дійсно все робимо те, що треба. Друзі, якщо у вас є якісь додаткові питання, ви хочете окремо їх зі мною обговорити, мій інстаграм тут буде в прикріплених коментарях і в описі під відео. Ви можете написати мені в особисті і домовитись за персональну консультацію, де ми розберемо конкретно ваш кейс і сплануємо ваш переїзд в Іспанію легко і безболісно, те, що ми робимо вже багато часу і для великої кількості людей. Ну а також про нерухомість в місті Валенсія я розповідаю на своєму інстаграмі, теж підписуйтесь, я думаю, багато корисного дізнаєтесь. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в моїх наступних відео. Пока-пока!